Представники Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення перевірили виконання умов ліцензії радіостанції «Релайф ФМ» за 5 років мовлення.
Говорячи про радіо «Релайф», можу сказати, що за 5 років компанія розвивалася, незважаючи на всі труднощі, про які ми добре знаємо. От, але розвиток – це те, що притаманно саме цій компанії. Ми регулярно робили моніторинги і спостерігали, як контент, що виробляє редакція, збагачується, урізноманітнюється. Я думаю, що це тому, що у працівників радіо «Релайф» така гарна енергетика, от, креативність, тому що ви запрошуєте зірок для виготовлення контенту, у вас оригінальні джингли і так далі, і тому подібне. Тому якщо порівнювати із місцевими компаніями, то ну, це не якийсь формат провінційного радіо, а це вже відповідність загальнонаціональним радіостанціям. Що потрібно на майбуття? Зберегти оцю всю інфраструктуру, зберегти канали мовлення, зокрема радіоканали. Це важливо, частоти, які присвоєні.
«Релайф ФМ» на хвилі 91,1 мовить щодня з 7 ранку до 24:00.
Нині охоплення території мовлення від самої точки передавача становить десь приблизно 42-45 км. Тобто ми добиваємо до Полтави. Що у нас в перспективі? В перспективі ми хочемо саме з самої Полтави отримати ліцензію на мовлення, щоб охопити Полтавський район.
За статистикою, місцева ФМ-ка має близько 2000 унікальних відвідувачів онлайн-трансляції радіостанції «Релайф» у країнах світу. Вже при повторному відвідуванні користувач не вважається унікальним. Тих, хто слухає «Релайф» по території охоплення сигналом на хвилі 91,1, в рази більше.